Вітаю тебе! У цьому відео я розповім, на яких умовах можна вигідно приєднатися до нашого клубу, як отримати доступ до вигідних подорожей чи унікальної бізнес-можливості. Усе дуже просто. Наша платформа розвивається через звичний формат підписки, яка вже стала невід'ємною частиною сучасного життя. Є три варіанти підписки, кожен з яких надає різні рівні доступу до платформи – V I P, Elite та Elite Turbo. Давайте детально розглянемо кожен з них. Пакет V I P усього за двадцять доларів на місяць надає вам ексклюзивний доступ до широкого спектра послуг – готелі, курорти, авіаквитки, оренда автомобілів, трансфери та розваги. Насолоджуйтесь комфортом та зручністю преміального сервісу. Пакет Elite надає вам повний доступ до всіх можливостей платформи та працює за накопичувальним принципом. Що це означає? Підключення пакета коштує триста сорок доларів, з яких сто двадцять доларів одразу зараховуються на ваш баланс у системі. Щомісячна підписка становить сто двадцять доларів, які автоматично конвертуються у сто двадцять балів. Ці бали можна використовувати для отримання додаткових знижок на вже вигідні пропозиції, а в деяких випадках суттєво знизити вартість подорожей або покупок в аутлетах. Найвигіднішою пропозицією є пакет Elite Turbo. Його вартість становить усього п'ятсот дев'яносто доларів, з яких, увага, чотириста дев'яносто доларів повертаються на ваш баланс у вигляді балів. При цьому при кожному щомісячному продовженні підписки за сто двадцять доларів ви отримуєте на свій баланс уже двісті сорок балів. Нагадуємо, один бал дорівнює одному долару. Таким чином, компанія подвоює вашу підписку, надаючи більше можливостей для ваших подорожей. Крім того, з пакетом Elite Turbo ви отримуєте ексклюзивний ранній доступ до Life Experience, що робить ваші подорожі ще унікальнішими та незабутнішими. Накопиченими балами лояльності ви можете додатково розраховуватися за все, що є на платформі, і більшу частину балів ви можете використовувати для Life Experience. Давайте поглянемо один із десятків таких турів. Відпочинок у Шарм-ель-Шейху – сім днів і шість ночей. П'ятизірковий готель за системою «Все включено». І увага! Ціна для учасника клубу вісімсот сорок дев'ять доларів, і ви можете списати чотириста п'ятдесят балів, які ви накопичуєте. У підсумку ваш відпочинок обійдеться лише в триста дев'яносто дев'ять доларів. І такі унікальні Life Experience розписані на цілий рік наперед, а щомісяця додаються нові пропозиції по всьому світу. Ви можете не тільки вигідно вирушити в подорож, а й завдяки накопичувальній системі отримати незабутній відпочинок усього за кілька сотень доларів, а іноді навіть абсолютно безплатно. Просто приголомшливо. Звісно, подорожуючи, ми із задоволенням ділимося своїми враженнями та яскравими моментами в соціальних мережах.
Друзі неминуче починають ставити запитання, а ми з радістю розповідаємо, де зупинилися, як знайшли вигідну пропозицію та ділимося корисними порадами. І ось чудова новина. Щойно троє ваших знайомих, надихнувшись вашою рекомендацією, приєднаються до платформи та почнуть подорожувати вигідніше й частіше, ваша підписка для вас, по суті, стане безкоштовною, оскільки дохід за трьох клієнтів або партнерів покриває вартість щомісячної підписки. Усі привілеї збережуться, а платити за це більше не доведеться. Звучить чудово чи не так? Готові приєднатися та вже зараз спланувати свою подорож на найвигідніших умовах? Зв'яжіться з людиною, яка поділилася з вами цим відео. Вона з радістю вам допоможе. Бажаємо успіхів і до зустрічі на найкращих курортах світу!